Багатомісячна боротьба педагогічного колективу, учнів, батьків Конотопського обласного академічного ліцею «Лідер» за справедливість, за відновлення на посаді директора ліцею Олександра Йосиповича Аптермана увінчалася перемогою. Сумська обласна рада скасувала рішення про відсторонення Олександра Йосиповича від керівництва освітнім закладом і поновила його на посаді директора. Відбулося це за підтримки народного депутата України, нашого земляка Олександра Качури.
Шановні, дорогі батьки, вчителі, колеги, діти, майбутні учні. Так, звісно. Ми сьогодні зібралися, а, в тому числі для того, щоб повідомити вам деякі новини. І ви були тими, хто підтримував мене, ви були тими, хто, заради кого я спробував передумати і залишитися. Бо, знаєте, була така історія, що на що воно потрібно? Дружина досі каже, так хорошо було, що ти на пенсії поруч, ніхто не заважає. Але головна людина, яка, завдяки якій я тут, це ви, це батьки, це люди, які мене підтримали. І, звичайно, я хотів би сказати, що Олександр Анатолійович, тому що без тієї акордної ноти, яку він зробив, навряд чи б щось вийшло. Ну, не будемо багато говорити. Олександр Анатолійович, вам слово. Хто не знає, хто не знає, вибачте, Качура Олександр Анатолійович, народний депутат України, конотопчанин, який багато років співпрацює з нашим закладом, який допомагав, я сподіваюся, буде допомагати. Ми ще, ми список ми от там накрапали.
Да, дуже, дуже радий насправді бачити родину всю, тому що мені здається, що це питання, яке об'єднало все місто. Мені здається, що людей майже не було, тих, які підтримували те, що при, призначали якихось лісників, да, чи якихось некваліфікованих людей, які повинні і мали завдання конкретно знищити цей навчальний заклад. Я не хочу зараз розповідати, тому що я ж політкоректна людина, ви знаєте. Я не хочу розповідати, це вже історія, так, що вони хотіли тут і для чого зробити, але е, я дякую всім, хто вірив. От я бачу, знаєте, багато знайомих облич. Ті люди, які приходили на суд, підтримували, ті, які писали в Фейсбуці, мені кожен день писали, коли, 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 коли це буде, що з нашим ліцеєм. Тобто я вам казав, що ми переможемо однозначно, і ми перемогли. Ось є рішення суду, є виконавче, є про виконання відповідного рішення суду розпорядження головою обласної ради.
яке передбачає поновити Аптермана Олександра Йосиповича на посаді виконуючого обов'язки директора Конотопського закладу Сумської обласної ради Конотопський обласний академічний ліцей «Лідер». Так що давайте, ми перемогли. Дякую. Е, насправді, знаєте, це, це було питання не просто закладу, так? Це було питання справедливості. Тому що нам кожен день здається, що справедливості фактично її вже ніякої немає ніде. Тобто я думаю, що те, що ми зробили, те, що це завдяки все вам було, це питання того, що хоч якийсь є ковток надії, питання в тому, що можна відстояти там, де правда за тобою, свої права. І дійсно, я ще раз хочу сказати, це не було б і без вас, це не було б без тих людей, які не вірили, і які зрадили. Теж без них би це не було. Ми їм теж вдячні по-своєму за те, що вони зробили свій вклад. І я переконаний, що нам тепер треба ще розібратися по двом ключовим питанням. Перше питання, яке я адресував міністру, у мене була нещодавно зустріч з міністром освіти Оксеном Лісовим. Я йому задав питання, це офіційно в мене є в зверненні. Як може так бути, що під час воєнного стану такий безпреділ відбувається, що людину без освіти, без будь-якого досвіду, ну досвід там є якийсь, я певний, але ж ви тут всі знаємо, так, який. Тобто, може там п'яним за кермом, якщо це досвід, ну там нам це не треба вчити дітей.
Це теж досвід.
Так, це досвід теж певний, він такий поганий, життєвий, але це не той досвід, який треба нашим дітям. Я хочу, щоб він нам на майбутнє дав відповідь, як повинна діяти обласна рада при прийнятті таких рішень. Я думаю, що це не всеукраїнського рівня питання, і на майбутнє не повинно такого бути, що призначали хто зна кого, всупереч закону, здоровому глузду, коли людина на лікарняному знаходиться. Я до нього приїхав, до нашого керівника, до мого друга, приїхав в обласну раду, тоді не обласну, не обласну, обласну лікарню, тоді з рішенням обласної ради кажу, що ну, от фактично трубки, да, стирчали, кажу, як таке може бути? Ну, ми в будь-якому будемо випадку боротися, ми відстоїмо, тому що таке, такого бути не може. Це ж не питання тільки одного директора, це питання взагалі якоїсь здорового глузду. Тому що зрозуміло, що Олександр Йосипович дуже багато зробив, зрозуміло, що його люблять і поважають, зрозуміло, що велика підтримка від людей, зрозуміло, що від колективу, від учнів, від батьків. Тобто, але питання це ж тут інституційне. І я хочу, щоб міністр освіти дав відповідну тут консультацію, роз'яснення, да, щодо того, що відбувалося, щоб такі випадки не повторювалися на майбутнє. Це перша позиція. Друга позиція, нам прислали там дурноваті аудити ці, які повністю над ними всі сміялися, так що там щось вони понаписували. Тобто, але там питання, знаєте, за чому він винен?
То, що він під час війни людям нараховував нормальні зарплати. Тобто, якщо це злочин, то я думаю, що кожен нормальний, той, хто відноситься до свого колективу, кожен злочинець, якщо це злочин. От вони це намагаються як розтрату пришити. Тобто я зараз скажу, що дивіться, ну, ми, ми знайшли нормати, норми закону, які дозволяють це робити, тим більше, що це трансформована санаторна школа-інтернат. І там окремі є умови оплати праці. І я теж хочу отримати тверду відповідь на майбутнє, того, що це все було законно і ніхто не посягав з обласної ради на ті вже зарплати, які вже були виплачені працівникам. Тому що це вже якийсь, ну це зі, з хворим розумом може тільки людина так там писати, що от ми і подавали, щоб ви розуміли, можна я це розкажу чи ні?
Так, звичайно.
Подавали на, на прокуратуру, що він виплачував людям, коли в нас тут оточене місто було, в ці, в ці дні, в ці місяці, заробітні плати, такі, як він може законодавчо робити. Тобто він казав, він, ви повинні були платити мізерні по пару тисяч гривень цим людям, тобто і ви, значить, розтратили бюджет закладу, ви злочинець. Тобто, ну, подивилися там в прокуратурі, всі посміялися. Вони кажуть, що цей анекдот, каже, це саме смішне, що ми бачили, щоб такого аудиту, каже, такого безглуздя я ще не бачив ніколи. Тобто те, що <laughs> юристи бачили і всі інші. Тому ми на це теж хочемо отримати відповідь, зафіксувати результат. І ви знаєте, я хотів би, тут не буду багато, тут хотів основне проінформувати. Тобто я вже показав, що от відповідне розпорядження є, вони добровільно виконали, ми почали виконавче провадження, вони виконали рішення суду, воно набрало законної сили. Я надіюся, здорового глузду вистачить апеляцію не подавати, і за моєю інформацією вони розуміють, що апеляцію подавати не треба, тому що вони програють і там. Ще раз будемо позорити їх в черговий раз. І це рішення вже набуло одразу сили. І Олександр Йосипович вже з понеділка, да, ну ви внесли в п'ят...
тридцятого числа.
подали в п'ятницю, в понеділок внесли в реєстр.
Да, ні, вже да, в понеділок внесен реєстр.
Да, в понеділок внесли в реєстр. Олександр Йосипович офіційно по реєстру юридичних осіб є директором офіційно, на нього відкриті рахунки. Тобто з цього от мене як для юриста, так в мене оцей ось момент перемоги цей був, коли в реєстр внесли. Все, він офіційно директор, хто б що не казав, хто не вірив, ми це зробили. Дякую. Я хотів би, тут приїжджали нечисті сили різні до вас. Щоб більше цього не було, така ікона Богородиці. Цю ікону освятив святійший патріарх Філарет. Ви знаєте, що йому більше ніж дев'яносто п'ять років, тобто у вас є, в принципі, до чого йти, до чого йти треба, тобто він ще займається, служить. Тому я вам хотів таку ось подарувати ікону, щоб вона відганяла всяку нечисть від вашого закладу, яка хоче його зруйнувати. І ви щоб повісили, можливо, на вході, знаєте, її десь, щоб її бачили, Богородиця оберігала цей заклад. Ваш колектив чудовий, ваших учнів чудових, від всіх негараздів, які можуть бути взагалі.
І я переконаний, що заклад ми не дамо зруйнувати, ми будемо навпаки його підтримувати, ми будемо однозначно покращувати матеріальну базу, і лідер буде лідером однозначно.
Дякую.
Тому що тут вже колектив вирішить, тобто у вас ще багато сил, і ви повинні підготувати цілу плеяду ще і педагогічну, щоб які могли продовжити вашу, вашу працю, щоб вони не змарнували цю працю, насправді, і продовжили, цей заклад він був і на всеукраїнському рівні. Щоб він на все, не тільки на обласному рівні був у нас кращим, а щоб він був на всеукраїнському рівні, і щоб лідер дійсно його відзначали і знали всі.
Дякую.
А я, до речі, завдяки таким діятелям його знають і так всі. Я вже в ті один плюс один, коли показую такі, знаєте, товариші, так що це вам і вашому колективу.
Вам дуже дякую. І я, мабуть, буду несправедливим з мого боку, якщо я не згадаю одну ситуацію, якщо я не згадаю тих дівчат і хлопців, вибачте, так якщо я скажу своїх вчителів, які стояли під судом, незважаючи на вітер, на холодригу, прийшли, стояли. Встаньте, будь ласка, щоб я всі побачили. Які не злякалися того, що це може бути е, якісь проблеми для них. Батьки і бабусі, і дівч... дівчонки, які стояли. І, звичайно, Олександр Анатолійович, який настояв на тому, щоб його записали свідком, який виступав в якості свідка на е, цьому. Тому ще раз дякую. Я хотів би подякувати ще нашим дітям. Тут сидять двоє наших представників, Максим і Діма. А, знаєте, я лежав в лікарні, а Макс прислав мені пост. У мене була думка оголосити його на суді, але все йшло так, що це не, не потрібно було. Знаєте, це була, ну, така щемляща подія, скажімо так. Так що я дякую, <clears throat> дякую вам, діти, не діти, вже дорослі, які сьогодні прийшли сюди. Дякую ще раз всім, в тому числі вам всім.
Да, і до речі, хочу сказати, що я правильно порвав те рішення обласної ради. Тому що воно вже не дійсне, то сміття, то сміття, по суті, так що...
Ну ладно, ми вам якусь рекламу зробимо, але не треба такого робити.
Да, я розумію, але бачите, депутати задумалися багато хто після того, коли ці події відбулися, і вони почали говорити, що їх ввели в оману і так далі. Тому наше завдання зараз тоді утримати...
Тобто, я так розумію, Олександр Анатолійович, що це завдяки вам ви допомогли розібратися голові обласної ради в тому, що його ввели в оману.
Да. Да. Давайте ми, да.
Давайте ми це залишимо, да?
Да.
Для історії. Я думаю, що все рано чи пізно стає явним. Я думаю, що тут дурних людей немає, які присутні. Вони все, все розуміють добре, вони розуміють, що інколи треба політкоректним бути, і треба інколи не робити якихось речей. Я, я відрізняюсь від певних діячів в нашому місті, я не буду дурні робити, яка нашкодить нашому місту, нашому закладу, знаєте, тут роз-, робити якісь заяви. Тому я утримуюсь тут про ці коментарі. Це пе-, це перша позиція. Друга, я вам роз-, ви так все добре знаєте, проінформовані.
Ну, залиште їх мені, ладно. Звичайно.
Е, да, і друга позиція — це те, що нам зараз треба тепер, оскільки у нас такий злагоджений колектив батьків, і трудовий колектив, педагогічний, нам треба тепер план дій. Я думаю, що нам треба тепер перезавантаження, да, в форматі, наприклад, з точки зору тих проєктів, більш амбітні вони повинні бути, те, що планували зробити, тепер треба вимагати від обласної ради в два рази більше підтримки.
Не сумніваюся. Не сумніваюся.
Тому що є штраф, штраф, правильно, як кажуть, штрафні санкції, їх ніхто не відміняв, і відповідно ми будемо це протискати, і ми повинні зберегти, я ж кажу, цей заклад і підготувати супер, супер колектив, да, головне завдання.
Ну, це головна, головна моя завдання, яке і Олександр Анатолійович, і я це розумію дуже чудово. Тому я ще раз хочу подякувати Олександру Анатолійовичу, хочу подякувати всім вам за підтримку.
Дивіться, все, все.
Можливо, якщо б не було цієї підтримки, то і мене б не було тут. А так, все в порядку, йдемо далі. Я, до речі, хочу е, подякувати і Олександр Анатолійович був на тому засіданні Конотопської міської ради, да, яка прийняла відповідне рішення в підтримку директора, який не, не є, ну, підпорядкованим місту.
Це ж ініціювали колеги. Це дякую, що приходили представники ваші, виступали краще, ніж будь-які депутати, тому що це було щиро і від серця, тому і вони, я надіюсь, почули.
Да, Ольга Іванівна виступала.
Я, до речі, коли в міській раді спитав, кажу, хто із, хто у вас родичі або знайомі вчаться в лідері, половина підняла, половина залу. Оце, я думаю, що це відповідь на питання щодо цього закладу.
Ну, я вам сподіваємось, що все буде добре.
В общем, хороших краще новин, що бережіть себе, щоб близькі, оце все літає, це все, щоб Бог оберігав і від дурних людей, і від е, дурних ворогів, щоб всі близькі були здорові, здорові, щоб вони були живі і все, це найголовніше. Так що так все ми переможемо і все, воно все, да, воно все буде знищене в будь-якому випадку, цей ворог, і наше внутрішнє, і зовнішнє, все буде нормально.
Ми завучу віддамо.
Головне нам на цій хвилі продовжувати бути і все, все буде супер. Тому що я ж кажу, я переконався ще раз в людяності за цей період часу, так і в, як і в поганих, так і в хороших, так і якостях людей, але все-таки, якщо там резюмувати, то дев'яносто відсотків людей абсолютно, вони повністю нормальні, адекватні, вони за справедливість, так і вони щирі і готові відстоювати і захищати, коли несправедливість є якоїсь. Тому Що, я вам, Йосифович, я вам ще раз кажу, все вже, давайте закінчимо.
Да, я закінчую. Я просто хочу сказати, що